Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування і молимось за нашу перемогу, за справедливий мир на нашій землі, за Боже торжество на нашій землі і за перемогу над будь-яким злом, і духовним, і душевним, і тілесним. В неділю Пресвятої Тройці, чи в неділю П'ятидесятниці, чи в неділю Шестя Святого Духа, чи в Зелену неділю, чи в Святу неділю, це спочатку були богослівські назви, а потім вже народні назви. Під час богослужіння читається Дії святих апостолів, другий розділ, перший, 11 вірші. І, власне, в Святому Писанні тільки в Діях святих апостолів і написано, що ж насправді відбувалося в день П'ятидесятниці з апостолами. Тому ми почитаємо. Коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно вкупі. Дуже важливий момент. Тобто апостоли зібрані разом, але і перебувають однодушно, однією душею. Чому це важливо? Це акцент на цьому. Тому що Ісус сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я між ними перебуваю. І отже, якщо люди зібрані однодушно, то вони зібрані в ім'я Боже, тому що Господь поєднує душі людей, так? І саме тому Господь перебуває. І ми зараз побачимо цю присутність Бога, як Він перебуває. Він ж пообіцяв перед своїм Вознесінням і навіть ще перед Голгофою, так? Про те, що Дух Святий має зійти, Дух Утішитель має зійти, так, що Він випросить у Отця цього Духа. І ось що відбувається далі. Отже, апостоли перебувають однодушно вкупі, і раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони перебували. Дух Святий сходить, і люди чують шум, як від великого вітру. Це не дивно, тому що земля ще не готова до прийняття Святого Духа. Вона ще чинить опір. Психополе планети Земля чинить опір пришестю Святого Духа. Але вже є необхідна критична маса людей, це апостоли з Дівою Марією, згідно святого передання. Так, їх там було 120, так святе передання каже, 120 людей було разом з Дівою Марією. І вони перебувають однодушно в молитві, і Дух Святий сходить. Перемагаючи опір землі, він сходить. І оцей шум свідчення шестя Святого Духа. І наповнив увесь дім. Люди відчули реальність наповненості. Тобто простір змінився. Дух Святий прийшов.
І з'явилися їм розділені язики, мов вогненні, і спочили по одному на кожному з них. Ми пам'ятаємо з вами про те, що Дух Святий, ми його називаємо ще вогнем небесним. Так? Дух Святий – це вогонь, який опалює, який знищує зло, який зігріває, животворить. І ми бачимо це спочивання на кожному з апостолів і на Діві Марії, згідно святого передання, спочивання вогняного язика, полум'я, як свічки. І причому на кожному окремо. Дуже важливий момент. Чому? Господь з нами працює індивідуально, особистісно. Він не на загал діє. Ні, конкретно, з кожною людиною, один на один, особа до особи, обличчя до обличчя, серце до серця. Саме тому, коли ми причащаємося, ми називаємо своє ім'я, ми свідчимо перед Богом себе. Я, Іван, приймаю святе причастя. І Господь зі мною, Іваном, має до справи. І тому язик вогняний, полум'я вогняного, спочиває на кожному апостолу окремо. <clears throat> І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити <clears throat> іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. Дуже важливий момент. <clears throat> Всі наповняються Духа Святого. Видимий знак. Отже, перше це було шум, друге – полум'я вогняне, так? Індивідуально над кожним вогняний язик. І який ж результат наповнення Святого Духа? Всі почали говорити іншими мовами, якими Дух давав їм провіщати. Цікаво. Почали говорити різними мовами, якими Дух давав їм провіщати. Тобто знання, говоріння мовами не просто так, а для того, щоб звіщати вістку. Тобто Господь дає нам свої дари, Господь творить чудеса, знамення не заради забавки, не заради шоу, не заради того, щоб когось захопити. Так? Ні, заради того, щоб звіщати істину Божу. І говоріння різними мовами необхідне для того, щоб люди могли розуміти. Тому що після того, як люди відпали від Бога, ми пам'ятаємо велике замішання мов, так, в Вавилон, коли люди захотіли піднятися вище Бога. І вони перестали один одного розуміти. Звичайно, ми повинні розуміти ці слова і в духовному розумінні, і в звичайно, душевно-тілесному розумінні. Духовне розуміння – це вміти чути, слухати і чути голос Бога.
Знати мови ангельські, розуміти їх. Найголовніша мова Божа і найголовніша мова ангельська – це мова любові. Ця мова зрозуміла всім, незалежно від роду, племені, раси, статі, віку, віри, освіти. Це і мова любові. Вона найзрозуміліша. Але все-таки для того, щоб роз'яснити людям істини Божі, звіщати правду Божу, треба з людьми говорити в їхній системі мовній, так? І тому Дух Святий дає провіщати апостолам можливість через говоріння іншими мовами. Але знову ж таки наголошу, головне – це є мова любові, жертовної любові, яку Господь явив нам, і апостоли також проявили цю свою любов. Тому всі були гнані, і всі були вбиті на землі, крім Івана Богослова. І не тільки апостоли, але і всі перші святі фактично понесли страждання за Ісуса Христа. Читаємо, і ще також важливий момент дуже є. Я думаю, що про це варто також говорити. Тобто мова є не тільки носієм інформації, вона є засобом порозуміння, вона є носієм коду народу. І коли людина наповнена Святого Духа, вона вміє цю мову читати, вона вміє цю мову розуміти і нею провіщати. І тут дуже важливе питання сучасного нашого стану. Російська мова, українська мова. Ми бачимо, що російська мова стала зброєю. Зброєю проти нас, аргументами проти нас. І дуже прикро, що так багато людей цього не розуміють. І далі продовжують в побуті спілкуватися російською. Зокрема, у нас в Криворівні приїжджає багато людей, і слава Богу, що вони приїжджають. І зі мною вони говорять українською, нормально, хорошою українською мовою, між собою російською. І молодь, і школярі, і дорослі. І вони це всі оправдовують більше, що ми так привикли, ми так звикли. Ми так завжди говорили, це мова наших батьків. Так, батьків може і так, бо батьки вже були зрусифіковані, зрадянщині, але діди, прадіди говорили, звичайно, українською. Навіть якщо людина приїхала з Росії і живе на українській землі, і живе в українському народі, є його частинкою, ну, інкультурована чи не інкультурована – це інше питання, але все-таки, якщо є повага до цієї землі, до цього народу, то це вже має бути і володіння мовою. Так от, це розуміння цієї поваги, це є благодатна дія Святого Духа, який навчає поважати всіх і все.
І особливо в часі війни, коли мова стала зброєю розділення, зброєю знищення, зброєю зневаги чи якихось бонусів, дивідендів для злочинців. Так, то я думаю, що тут важливо дуже спитати, може, я просто не можу прийняти Святого Духа? Може, моє серце закрите, може, мій розум закритий, і тому я не можу зрозуміти, чи не можу говорити мовою цього народу. І мені досить общепонятного. Може, я дійсно не в Дусі Святому, може, я не з Богом? Навіть якщо в мене хрестик на грудях, навіть якщо я там свічку в церкві ставлю, навіть якщо я хрещений чи хрещена, може, насправді я не з Богом, бо я не хочу пошанувати те, що належить до пошанівку. Це дуже серйозне питання, і коли ми будемо мати з вами тими, хто бореться за чистоту української мови, за те, щоб ми припинили дійсно цю присутність русского міра через мову в нас, і щоб наше майбутнє покоління не мало вже цієї проблеми. Може, варто людям саме так говорити, що говорити про те, що розум – дар Святого Духа. Якщо твій розум не здатний освоїти мову народу, на землі якого ти живеш, хліб якого ти їш і з яким ти спілкуєшся, може, у тебе проблеми якісь? Може, треба помолитися до Духа Святого, щоб він просвітив, очистив, напоумив, поміг. Насправді, це серйозне духовне питання. І от про це треба говорити. Про це треба говорити. Тому мушу констатувати факт, що в стані війни людина, яка не хоче говорити українською, не хоче її освоювати, не хоче позбутися рускомірного влияння, так, вона дійсно закрила себе на благодать Святого Духа. Ну, може, не повністю, але значною мірою. І над цим треба справді працювати. Це дуже серйозно. Тому що Дух Святий дає можливість говорити мовами. Ми це щойно чули. І не просто мовами якимись незрозумілими. Ні, зрозумілими мовами. У Єрусалимі ж перебували юдеї, люди побожні з усякого народу під небесами. От ми говоримо про те, якими ж мовами заговорили апостоли. Тобто, перше, це були юдеї, люди побожні з усякого народу під небесами. Що це значить? Юдейський народ був розсіяний по світу, і, власне, як і сьогодні він є, сьогодні і український розсіяний по світу. І люди сходилися на день П'ятидесятниці до Єрусалиму з різних куточків землі. І вони жили там, на тих землях. Вони там спілкувалися, звичайно, між собою, своєю мовою, це зрозуміло. Тому що вони були юдеї, і їхні предки були юдеями, вони берегли свою мову. А там вимушено розмовляли іншою. Але тут вони прийшли, так?
до Єрусалиму, і вони почули мови тих народів. І люди з тих народів, тому що Єрусалим — це було перехрестя доріг, це, ну, маса людей було з усіх народів. І далі читаємо: коли зчинився цей шум, зібрався народ і схвилювався. Тобто, від чого шум? Люди почали чути свої мови і почали проявляти емоційно це. Ми чують, говорять, говорять моєю мовою. Дійсно, шум піднявся на площі. Так? Бо кожний чув, що вони говорять його мовою. Тобто, з різних народів з усього світу. І кожен чув свою мову. Кожен чув свою мову. І всі були вражені і дивувалися, кажучи один одному: чи не всі ці, які говорять, галилеяни? Вони ж бачать, що ці люди з Галилеї, одяг, зовнішність, так. Вони знають, звідки вони. Як же ми чуємо кожен свою рідну мову, в якій народилися? Як цікаво. Кожен. Парфяни і мідяни, еламіти і жителі Месопотамії, юдеї і Каппадокії, Понту та Асії, Фригії, Памфілії, Єгипту і країв Лівії, прилеглих до Киринеї, і захожі з Риму, юдеї та прозеліти. Прозеліти – це навернені з народних вір, з язичників до юдаїзму люди, так? Критяни і аравітяни, чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. Яке свідчення. Дійсно, знання мов найперше дається нам для того, щоб ми, знаючи цю мову, могли зрозуміло, розумно говорити до людини, яка не знає нашої мови. Не знає нашої мови. Ну, може, колись вона вивчить, якщо буде жити з нами, але наразі ні. Ми маємо звіщати діла Божі. Тому поміркуємо про ці речі, про значимість мови, так? І пам'ятаємо, що існує таке поняття такої матриці ідентичності, яка складається з чотирьох наріжних каменів: мова, віра, історична пам'ять і культурна традиція. Так от, першою є мова. Пам'ятаємо, це дуже важливі моменти. І пам'ятаємо про те, що головна мова, яку розуміють всі люди, це є мова любові. Бо Бог є любов. І по тому пізнають нас, що ми є учні Господні і діти Божі, що ми будемо мати любов між собою. Тому промовляємо мовою любові. Це найважливіше. А люблячи землю, на якій живемо, люблячи народ, з яким живемо, будемо пізнавати і через мову так само і віру, і історію, і культурну традицію. Працюємо над цим, це дуже важливо. Оце і буде наша відповідь Богові на дари, на дар П'ятидесятниці, шестя Святого Духа, який прийшов до нас, вселився в нас, очистив нас від усякої скверни і спас душі наші.
Амінь. Разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!